Календар галерея «Знай наших» на дві тисячі двадцять п'ятий рік вже готовий. Я його автор Юрій Журавель, художник і лідер рок-гурту «От Вінта». На обкладинці цьогорічного календаря Олександр Цебрій, мер Умані, який віддав своє життя за Україну у цій війні. Любомир Романків, геній сучасності, без чиїх винаходів не було б сучасного персонального комп'ютера. Олена Пчілка, письменниця, етнографістка, мати не тільки Лесі Українки, а і всього українського націоналізму. Дмитро Климпуш, засновник та головний командант Карпатської Січі. Ну і легендарний князь Русі Віщий Олег. І це лише обкладинка. Всередині по дев'ять особистостей на кожну місяць сторінку. Головна його мета – привернути увагу до визначних особистостей минувшини і героїв сучасної московсько-української війни. А ще він часто стає лотом на аукціонах, які збирають чималі кошти для Збройних сил України. На кожному з них я залишу свій автограф, а ви можете зібрати підписи величних сучасників – Марчела, Редіса, Кривоноса, Залужного, Ольги Харлан, Анатолія Куща і багатьох інших. І тим самим ви піднімете його цінність. Не втрачайте шанс отримати частину минулої та сучасної історії. Геть зневіру, нам є чим пишатись. Замовте календар просто зараз, адже кількість обмежена. Встигніть до старту нового року.